В залі зібралися сільські голови, керівники установ і організацій району. Розпочали зустріч керівник виконавчого апарату райдержадміністрації Тетяна Шарієвська та голова районної ради Віктор Паланський. Перше питання стосувалося тарифів на газ для бюджетних установ і організацій. Доповідач, начальник Ставищенської дільниці Таращанської філії з експлуатації газового господарства ПАТ «Київоблгаз» Володимир Левченко висловив стосовно даного питання власну думку, назвав вартість газу для бюджетних установ та зазначив, що кінцевої ціни на газ для населення ще не існує.
На сьогоднішній день вартість газу для промисловості, для бюджету, для релігійних установ, ви всі вже, будемо казати, чули, з усіма вами тут сидячими практично заключені додаткові угоди і бачили вартість газу на сьогоднішній день. Для, скажу точніше, одинадцять тисяч триста вісімдесят одна гривня сімдесят шість копійок. Це вартість газу для бюджету, для промисловості.
Із зали від сільських голів звучали питання щодо високої вартості проектів та підключення газу.
Сьогодні бабі треба поміняти якийсь котел, так? В неї стояв той чугуняка якийсь, вона хоче поміняти на більш економічний, хороший, так? Е, я на вас не наговарюю, ні на ваших людей, то ідіоти там зверху. От чотири бумажки зробить, так? Треба заплатити чотири тисячі. Це всього-навсього чотири бумажки намалювати. І треба заплатити чотири тисячі. А не дай Бог, ви ще будете підключати, то це взагалі, ну, хана. Понімаєте чи ні?
Щодо забезпечення учасників АТО земельними ділянками говорив начальник управління Держземагентства Віталій Хомич. Доповідач назвав населені пункти, мешканцям яких учасникам АТО вже виділені земельні ділянки. Число їх складає на сьогодні двадцять три.
Е, На сьогоднішній день звернулося двадцять три громадяни, е, там чи батьки, чи матері. Е, Видано на сьогоднішній день поки що один наказ по Журавлисі, е, вісім по Ставище вчора вже підписані, по Василихи шість, по Гострій дев'ять, по Розкішній один, Антонівка один. Е, Чумак, е, що по Розумниці в дуже в тяжкому стані. Проектна документація вже готова і передана на затвердження. Е, Надалі е, від головного, від керівника головного управління вчора ми спілкувалися, він просить, щоб ви якось е, ставилися до того, що ви не виділяєте земельну ділянку, а ви даєте згоду цій людині, чи ви не заперечуєте у виділенні йому земельної ділянки. Тому що, виходить, ставиться суть, що вони звертаються до вас, що ви дали згоду, а ви не даєте. Получається, не земельну ділянку ви даєте, а чи ви не заперечуєте?
Третє питання стосувалося програми підтримки районного відділу внутрішніх справ. Начальник міліції з громадської безпеки Сергій Ковальчук зазначив, що основне питання – це фінансування програми, яке полягає у придбанні паливо-мастильних матеріалів, закупівлі оргтехніки, встановлення системи відеоспостереження. Мова йде в загальному про сто тисяч гривень на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Стосовно розглянутого питання, то не всі сільські голови погодились підтримати дану програму.
Одним з таких важливих критеріїв цієї програми є її фінансування. Фінансування полягає в тому, це на придбання паливо-мастильних матеріалів, от, необхідної оргтехніки, ну і важливим таким важелем є це встановлення системи відеоспостереження.
Е, Якщо це програма, значить головним розпорядником буде визначено райдержадміністрацію. Адміністрація буде проплачувати всі рахунки стосовно цієї програми. Якщо це будуть придбані якісь пальне чи матеріали, вони його передаватимуть в відділ міліції, який повинен за нього відчитатися і списати по акту, на що він його використав. Всі ці матеріали повинні будуть використовуватися лише на заходи, тобто на е, роботу, яка пов'язана із прямою діяльністю міліції, е, ці кошти використовуватися не будуть через те, що бюджетним кодексом заборонено фінансування установи, утримання установи з двох бюджетів.
Начальник відділу персоніфікованого обліку пільгових категорій громадян управління соціального захисту населення райдержадміністрації Світлана Святина надала інформацію щодо соціальних пільг учасникам АТО.
Значить, е, зараз внесені зміни е, до закону про статус ветерана війни, гарантії соціального захисту. Ті е, люди, які е, приймали участь військові, вони прирівняні до учасників бойових дій. Но е, дуже багато з них зараз не мають посвідчень. І якщо вони не мають посвідчень, значить, е, надання житлово-комунальних пільг на надання вони не мають права. Ті довідки, які їм е, дають в військових частинах, е, вони е, надаються, наверное, не надаються, а даються в комітет розгляду там, де встановлюється статус. І коли буде встановлений статус, тільки тоді вони звертаються до нас в управління соціального захисту. Е, Значить, е, уже три е, чоловіка, два з Гострої Могили і один зі Ставищ, уже взяти на облік, отримали посвідчення учасника бойових дій, мають статус, статус і отримують пільги е, в розмірі сімдесят п'ять відсотків е, оплачує держава, а двадцять п'ять відсотків вони, значить, відшкодовують. Но це в межах норм споживання.
Із шістнадцятого березня по п'ятнадцяте травня в Ставищенському районі триватиме двомісячник благоустрою, про умови проведення якого говорив Віктор Омельчук, який також звітував про підсумки проведення опалювального сезону.
Планується провести в нашому районі так само двомісячник благоустрою з шістнадцятого березня по п'ятнадцяте травня цього п'ятнадцятого року. Відповідно, ви повинні надавати інформацію, встановлені терміни тут є цим дорученням. Вам надали спеціальну табличку. Відчитуйтесь, будь ласка, і давайте, щоб ми постійно інформували цю.
Да. І ще одна яка ситуація. Е, Про, за- про завершення опалювального сезону. <clears throat> Дивіться, Київська обласна державна адміністрація рекомендує, виходячи з кліматичних умов, у разі перевищення середньодобової температури плюс вісім градусів Цельсія протягом трьох діб, так? Виконавчим органам сільських, селищних та міських рад або місцевої державної адміністрації приймати відповідне рішення про завершення опалювального сезону чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Ви знаєте, що вже того року ви приймали рішення, так?
Це по школах ходять.
Да, це рекомендаційний характер. Рекомендаційний характер. Будете самі дивитися, приймайте рішення виконавчого комітету, рішення сюди, завершуєте опалювальний сезон.
Віднедавна в районі розпочав роботу Центр надання адміністративних послуг. Про пілотні проекти Мін'юсту з надання адміністративних послуг говорили завідувач сектору адміністративних та дозвільних процедур райдержадміністрації Ірина Валігура та начальник реєстраційної служби районного управління юстиції Сергій Сович.
Е, уже близько двох місяців ми надаємо послуги по е, відділу е, Держземагентства. Уже сімсот чоловік ми обслуговуємо. Ну, звичайно, були певні нюанси, які ми е, вирішували. На даний момент нам хочуть е, ще реєстраційна служба також до нас долучитися. Але разом з тим я хочу е, сказати, що в нас будуть певні м, моменти. Для цього нам потрібне фінансування, раз, ще збільшити кількість працівників, тому що, е, виконуючи обов'язки тільки по земельних, ми вдвох, е, фактично у нас працює дві людини, ми вдвох єле-єле встигаємо. Нам треба прийняти людину, е, все е, об'яснити, допомогти написати, все-все-все, сказати, що потрібно, е, скласти пакет доку- документів, відсканувати, сказати, куди йти, куди не йти. Це все займає час. Тобто дві людини, якраз ми єле-єле справляємося лише із земельними.
Найближчим часом в Ставищенській районній лікарні скоротять кількість працівників, зазначив головний лікар району Ілля Касянюк. Ця ситуація пов'язана з недостатнім фінансуванням.
В зв'язку з тим, що фінансування галузі охорони здоров'я у цьому році от, пішло значним недофінансуванням. Ви пам'ятаєте минулі роки, як ми з вами зустрічалися і якимось чином вийшли із того, що, е, спасибі вам, допомогли частина з районного бюджету, Віра Анатоліївна, якби там район, разом з районною радою ці всі питання порішали, потім ви нам допомогли. То в цьому році тільки на заробітну плату десь в межах півтора, один і сім десятих мільйона не вистачає заробітної плати. А оскільки ми з вами перейшли, тобто ми перейшли на фінансування медичної субвенції з державного бюджету, От, то якщо ми рік минулий закінчили із бюджетом дванадцять мільйонів, то в цьому році дали тільки дев'ять мільйонів, і цих дев'ять мільйонів сьогодні помісячно розписані кожен місяць, А Б В Г Д зроблена до грудня місяця. До грудня місяця. Виданий наказ по центральній районній лікарні, значить, скорочується у нас сто двадцять ліжок сьогодні по лікарні, сто двадцять ліжок. Ми видали наказ про те, що десять ліжок гінекологічних ми скорочуємо, в тому числі і гінекологічний пост. Но щоб не е, тіряти надання медичної допомоги по гінекологічному профілю жінкам, ми відкриваємо п'ять ліжок гінекологічних в хірургічному відділенні. Отаким чином. Гінекологічне відділення як такове закривається. десять чоловік попереджено про скорочення, про скорочення штату.
Це з якого часу ви проводите?
Значить, вони будуть йти з першого травня, з четвертого травня. четвертого травня будуть скорочені.